Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому відео я вам розповім про маячний розлад з еротичною фабулою, як його ще називають синдром Клерамбо або еротоманія. Розповідати буду на прикладі французького фільму дві тисячі другого року випуску з Одрі Тоту в головній ролі. Перед цим прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, щоб не пропускати нові цікаві відео. Поїхали! Маячний розлад. Симптоми його описані в D S M п'ятого перегляду Американської психіатричної асоціації. І він характеризується наступним. Перше, це у нас наявність одні, однієї або декількох маячних ідей, які тривають не менше місяця. Друге, пацієнт, тому що саме лікар-психіатр ставить діагноз. Пацієнт ніколи не відповідав критерію А шизофренії. Це галюцинації, марення, дезорганізоване таке розірване, незв'язне мовлення, дезорганізована надмірно та кататонічна поведінка, зниження емоційної експресії, там, вольової різної активності, тобто негативна йде симптоматика. Наступне. Галюцинації, якщо й присутні, вони не виражені і завжди пов'язані саме із фабулою маячного розладу. Якщо присутні депресивні або маніакальні такі епізоди, вони є короткостроковими і меншими завжди набагато, ніж сам цей маячний розлад. І це порушення, воно не спричинене ні медикаментами і не пояснюється іншим захворюванням. І якщо ми не беремо саме ось цю, в даному випадку, еротичну фабулу, то життя поза цією маячною такою ідеєю, воно йде нормальним. Функціонування людини таке саме, як і було, її поведінка не з'яв-, не є якоюсь дивакуватою чи чудернацькою. Отже, перейдемо з вами саме до фільму. Фільм надзвичайно цікавий, зроблений із двох частин. В одній частині ми бачимо, як розповідає головна героїня Анжелік свою історію, як вона закохана в лікаря Лоїка Люгарека, він є кардіологом у нас. А в іншій історії сам лікар розповідає свою, своє бачення, свою історію, коли він починає ні з того, ні з сього отримувати різні подарунки, записки, квіти, і він не знає, звідки це все береться, тому що насправді він бачив Анжелік всього пару разів у своєму житті. І тут я б хотіла вас простимулювати до рефлексії і щоб ви більше уваги звертали на своїх рідних, особливо, на близьких, на друзів, на колег. Тому що від психічних хвороб ніхто не застрахований. Ми можемо бачити, що з людиною щось не так, що вона дивна, наприклад, колега на роботі. Ну, він завжди такий дивний був. Ох, він чудить. Але чомусь деяким людям важко усвідомити, що це може бути психіатрія, що пора бити в набат, спілкуватися з його рідними, говорити, що а з ним взагалі все в порядку, він себе дивно веде. Або із цим же колегою переговорити, що якось ти, твоя поведінка видається всім дивною, з тобою все в порядку. Тому що, можливо, саме ваша така реакція, ваша чесна розмова, ваш цей дзвоник про небезпеку може убезпечити і всіх оточуючих від непередбачених наслідків. По чому ми можемо зрозуміти, що з Анжелік не все в порядку, дивлячись її історію, першу частинку. Ну, перше, я вам говорю, а ви проводьте паралелі із симптомами маячного розладу. Перше, це те, що Анжелік малює на ескізі голову не моделі, а Лоїка. Про те, що вона говорить Елоїз, у нас не просто інтрижка, тобі не зрозуміти з усіма твоїми мужиками. Коли Елоїз її запитує, ти що справді думаєш, що чоловік покине свою вагітну дружину заради студентки? Далі, те, що м- головна героїня бачить галюцинації, вішалка перетворюється у вагітну Рашель, це дружина нашого головного героя, і поглажує живіт, і ніби посміхається, говорячи про те, що мої пастки спрацювали, він не піде до тебе. Анжелік також продає меблі власників будинку, де вона є ніби таким охоронцем, сторожем, доглядачем, це її робота на рік доглядати за будинком. Вона продає меблі для того, щоб купити у Флоренцію білети і відпочити з Лоїком. Те, що вона не бажає контактувати з реальним світом, вона не виходить на вулицю, вона не доглядає ні за собою, ні за будинком, вона запустила повністю свій простір, ми бачимо там постійний такий хронічний розгардіяж, вона вириває телефон, дріт перериває телефону, вона вириває рослину штучну, яку господиня будинку навіть боялася перевозити. І це символічно нам свідчить про те, що Анжелік повністю відірвалась від реальності і занурилася у свої марення. І, звісно, це серце зі стрілою, це ж взагалі неадекватно, але ми собі можемо пояснити, ну це вона така творча людина, це людське серце живої людини, яке, яку вкрав, вона переконує Давіда вкрасти це серце і принести їй, щоб подарувати Лоїку. І, звісно, це самогубство, це до того депресивні такі стани були в неї, і в результаті це закінчилось плачевно. Але ж ми все одно в першій частині віримо в те, що Анжелік щиро любить свого Лоїка, і ми навіть не здогадуємося, що це все лише в її голові. Давайте подивимось, як вона маніпулює людьми з метою отримати бажане. Перше, як вона вмовляє продавця квітів доставити одну троянду. Говорить, я відмічаю зустріч, я беру троянду, а в нього скоро день народження. Тобто продавець квітів розуміє, що буде великий букет і я багато зароблю. І таким чином доставляє одну квіточку. Далі, як вона вичисляє кожен рух, рух Лоїка, біжить поперед нього у вбиральню, біжить поперед нього на зупинку таксі, щоб він її підвіз, щоб до того вони там поспілкувались, щоб мати хоч якийсь із ним контакт. Але зверніть увагу, вона йому не признається в цьому коханні, вона з ним не говорить на ті теми, які її турбують, є дуже вічливою і малослівною, щоб не е, зруйнувати цю свою фантазію, це своє марення. Як вона ще говорить Давіду, ти мені потрібен, ти повинен бути сильний, ти ж сам мені це казав. І це в останній раз говорить те, що Давід мріє почути. І коли Елоїз говорить Анжелік, що я здам тебе в поліцію, Анжелік говорить, а я скажу, що ти крадеш в барі і твою сестру Леа заберуть в дитячий будинок. І в результаті ми бачимо, що в кінці фільму Анжелік не допомогло лікування, вона не пила ліки. Вона говорить лікарю, що я вигадала Лоїка, я так хотіла кохання. І ми бачимо, що ось ця динаміка, якою характеризує Клерамбо маячний розлад з еротичною, фа... з еротичною фабулою, вона продовжується. Клерамбо описував три фази. Перше – це закоханість, коли людина вибирає, пацієнт вибирає собі якусь ціль, мішень, якусь людину і вигадує, що та людина в неї закохана. Далі вона створює систему цілих знаків, якими той об'єкт їй підтверджує Перший пункт, оцю ілюзію, вишукує, наприклад, як у фільмі, брошура про Флоренцію, кинута в поштову скриньку, або у відеосюжеті репортерів, де його, де Лоїка знімали, коли він побив Соню Жасмен, і вона заявила про це журналістам, там було чути це на всю Францію. Анжелік вдивляється в його образ, і він там ніби показує, що врятуй мене, допоможи мені, хоч насправді такого немає. І шукає масу різних підтверджень, а пуском до цього є троянда, яку Лоїк їй подарував, коли дізнався про те, що його жінка вагітна. І таким чином оця вся система, вона плете ніби з ниток цю історію кохання. І третім таким останнім пунктом є руйнування, розчарування, агресія, депресія, тобто ніби аутоагресія. Коли людина розчаровується, пацієнт розчаровується, бо ілюзія ця, оце марення не підтверджується. І ми бачимо там декілька таких депресивних епізодів, коли Анжелік наша лежить і гладить його шарф, гладить тканину. І останній цей депресивний у неї був епізод, коли вона здійснила спробу самогубства. Так, давайте тут подивимося, чому ж її не відправляли до психіатра, чому не говорили з нею про те, що їй необхідно звернутися до лікаря. Хто міг звернутися? Ну, перше, це її викладачка, яка так гордилася талановитою студенткою, і вона їй говорить, в цей раз ти будеш робити все по правилах. Ну, вже ж, значить, були рази, коли щось вона там чудила. І твій батько тобою б гордився. Звісно, і я тобою горжусь, бо це ж я тебе вивчила. Ну, навіщо я буду рубати сук, на якому сижу? Друга людина – це Елоїз. У Елоїз, її подруги, і так проблем вистачає. Вона думає про те, щоб стати опікункою для своєї молодшої сестри Ліа. Їхня мати їх періодично кидає, загулює. І Елоїз постійно займається тим, що заповнює свою самотність регулярними, поверхневими, інтимними контактами з різними чоловіками. Вона думає про те, як заробити, забезпечити свою меншу сестру, заплатити за своє житло, вона весь час працює, у неї активне сексуальне життя. І коли вона бачить Такі дивні, дивну поведінку Анжелік, вона це все сприймає через свою призму, через призму любові, через призму страху цього, цієї самотності. Вона засуджує Лоїка, або вона біжить там, хоче зробити сюрприз разом з Анжелік, коли Анжелік зробила ключ, і бачачи навіть, і говорячи, що ти ненормальна, в тебе поїхала криша, вона все одно не думає, що це може бути якась психіатрія, а від цього ніхто ем, не застрахований. Наступний – це Давід. В Давіда взагалі є така якась мазохістична трішки тема, тому що він е, кожного разу приходить до неї, знає, що Анжелік кохає Лоїка, вона йому відкрито про це говорить, вона його не сприймає, вона ним маніпулює і отримає з нього завжди все те, що їй потрібно. А Давід весь час повертається, і якби у нього була якась інша дівчина, вона б йому була не настільки цікава. Ми в його поведінці, в його характері можемо мати такі, бачимо такі маркери, які можемо об'єднати в архетип рятівника. Це такий цілитель-рятівник. Але цей цілитель, він показує нам таку мазохістичну тенденцію, яку ми можемо відслідкувати в його таких висловах. Анжелік говорить, а якщо не вірити і не надіяти, що мені залишається? Давід говорить, я. Ну, чоловіки, де гордість? Немає гордості. Далі він Лоїку говорить, ви тільки що використали, скористались дівчиною і викинули її як лайно. Але я люблю цю дівчину і не дам вам над нею знущатись. Ну навіщо ти свою кохану дівчину так принижуєш, так описуєш? Тобто ми тут бачимо якусь мазохістичну таку прив'язочку. І навіть в кінці, коли вона говорить, що все одно Лоїк мене врятував і все продовжується, він їй пропонує поїхати до своїх батьків. Він все одно вірить в те, що вона його полюбить. Чому? Бо він рятівник, а вона потребує, щоб її врятували. І він її рятує, рятує, але він не розуміє того, що їй потрібен батько. І цього батька вона побачила саме в Лоїкові. Батько цей був дуже цікавий. Він був відсторонений, холодний. І ми у розповіді про місьє кота можемо це зрозуміти. Ще такий нюанс, коли вона заїхала в будинок, вона взяла дуже мало речей і привезла портрет батька за станком, тобто вічно зайнятого, і поставила його біля ліжка. Тобто перше, на що вона е, дивиться, коли відкриває очі кожного ранку і коли засинає, це батько.
Як вона описує цього батька. <clears throat> І взагалі ключ фільма. Коли я була маленька, я жила в батька в його майстерні. Це була зовсім крихітна і стара майстерня. Я мріяла про кошеня, але тато не хотів. Він говорив, що на усіх його картинах будуть волоски від нього. Тоді я зробила собі кошеня із шматочків тканини, ниток, гудзиків. Кіхті я зробила йому з рису. Я назвала його місьє Кіт. Коли мені було сумно, я гладила його. Для інших це була просто іграшка, а для мене місьє Кіт. А якщо не вірити і не надіятись, що мені залишається? Тобто ми бачимо, що відсутність матері, самотність у дуже великому будинку, їй про це говорили декілька разів, і Лоїк, і е, господиня дому, активне сексуальне життя Елоїз, її єдиної подруги, а Анжелік уже, ну, це двадцять-двадцять один її рік, вона також прагне цього кохання, але не може, це зовсім інша людина з іншими механізмами. Плюс ось ця розповідь про кошеня, вона показує, що батько був холодний, відсторонений, він не хотів цього тепла, цього контакту. І це завжди, як Анжелік писала в записці, ти поряд, але далеко. В той же час далеко. Поряд, але в той же час далеко. Так само, як і з батьком, так само і з, зі своїм сусідом, кардіологом Льогареком. Ти поряд, ти сусід, але ти далеко, тому що ти не мій. І вона створює цю реальність, цю історію, і через тканину вона краде той шарф, у неї її роботи також із тканини, щоб вона могла їх потрогати, погладити, тому що дуже хочеться цього тактильного контакту. Так, наступне, наступне. От дуже дивно, Давід, до речі, лікар-невролог, один із найкращих студентів, тому що його залишають на роботу після навчання в інтернатуру. Чомусь серед усіх він вибрав саме ту дівчину, яку необхідно рятувати. І коли я почала досліджувати динаміку, тому що є три оці пункти, через які проходять люди зі синдромом Клерамбо, я зрозуміла, що це мені на щось схоже. От подивіться. Троянда з букету, далі вечірка, на вечірці зустрічі, далі Лоїк відвіз Анжелік на, додому. Далі портрет, дзвінок в офіс. Зібралась на побачення, він не прийшов. Далі роблю ключ і збиваю жінку, бо щось треба робити. Далі я все продаю, всі меблі, і хочу їхати у Флоренцію, життя фантазії, мрії. Далі вниз іде. Позбуваюсь сукні, валізи, псую картини, руйную все довкола, вириваю рослину. Далі знову на підйом іде, серце зі стрілою. Далі вона бачить репортаж, де їй говорить «врятуй мене». Далі б'є Жасмен, Жасмен помирає і бачить, як результат, поцілунок чоловіка й дружини, Рашель та Лоїка. І Лоїк говорить: я тебе люблю, вчиняє спробу самогубства. Знов це вниз, на підйом іде, він мене врятував, відкачав. Його візит в клініку на підйом, на спад це те, що Лоїк руйнує її ілюзію, і вона б'є його по голові. Але в П Н Д там, чи лікарні іде знову все на підйом, тому що ми бачимо, що Анжелік всі там п'ять-сім років не пила свої ліки. І я цю динаміку вирішила намалювати, і дивіться, на що це схоже по точках. Це схоже на кардіограму, тому що в нас Лоїк – лікар-кардіолог. І мені стало, так, знаєте, дивно, чому ж Лоїк саме так реагував на Анжелік. Тому що Лоїк також незвичайна людина, це невротик обсесивно-тривожного типу. Це означає, що людина, яка звикла все контролювати, анальний тип, як сказав би Фройд, звик бути відповідальним за все і за всіх. Чому він настільки так ставився до своєї асистентки, секретар, секретарки? Чому він так нервував? Тому що вона вносила хаос, а це людина, яка повинна все контролювати. Є страх хаоса, вона вносила цей хаос. Чому ж він терпів її півроку? Тому що це людина тривожна, яка хоче бути хорошим. Я повинен запобігти всьому, все проконтролювати, щоб я був хороший, правильний, такий ідеальний, добрий лікар і керівник. І вже коли стреси наклались одне на одного, він тоді вигнав свою секретарку. Чому напав він саме на Жасмен? Тому що Жасмен також вносила хаос. Нервова система не витримує, вона порушує його кордони. Він говорить: не роздягайтесь, вона роздягається. Вона підійшла до нього і почала його чіпати. Це не дозволено. Тому попала під гарячу руку і він її е, побив.
Чому він так реагував на ці всі листи, записки? Йому постійно говорили лікарі, що ти став взагалі параноїком, що ти робиш? А він ні, ні, ні. Тобто навіть лікарі йому говорили про це весь час, але чомусь ніхто не захотів звернутися і проте й говорили йому, що треба допомога, але лікарі, мабуть, думають, що вони незвичайні люди і все знають. Це, знаєте, як чоботар без чобіт. Ніхто від цього не застрахований, від психічних хвороб. Так, отже, отже, про що я говорила? Так, і зверніть увагу, коли Лоїк знаходить картинки, які йому малювала Анжелік, о, в нас пропало світло. <laughs> От, він в першу чергу звертає увагу на те, чи в порядку дитина. Він не говорить своїй дружині Рашель про ці залицяння, ці подарунки, щоб її не нервувати зайвий раз, бо він переживає за дитину. Він собі не дозволяє відчувати страх, він його конвертує в опіку. Завжди. Я спокійний, я логічний, я розсудливий, а з іншої сторони, я боюсь, що я когось не врятую. І в результаті ці стреси накладаються один на один, це хаос, постійна тривога від оточуючих, то неправильно секретарка щось зробила, то Анжелік щось знову присилає, він не може зрозуміти, чому, він це не контролює. Плюс дружина, там, дружини викидень, на неї хтось наїхав, хтось це Анжелік, плюс дружина його покинула, і таким чином він заходить в цю зону турбулентності і фактично ставить жирний хрест на своїй кар'єрі. Він побив пацієнтку. Отже, друзі, таким чином ми розібрали з вами цей фільм «Любить, не любить». Я вам його рекомендую до перегляду. Він дуже цікавий і красивий, такий французький шарм. В кінці ж ця історія, дві історії сплітаються в одну. Додивіться, прорефлексуйте, напишіть мені коментарі. І я вас стимулюю до того, щоб ви були більш пильними до своїх рідних, близьких, друзів і колег, тому що саме, можливо, завдяки нашій чуйності і уваги, і вчасному зверненню можна вберегтися від дуже небажаних наслідків. І я вже не говорю про те, що ми можемо допомогти нашим ближнім, можливо, однією лише доброю розмовою дати таку підтримку, яку людина саме в цей момент потребує. На сьогодні все, а я вас всіх чекаю на своїх індивідуальних онлайн-консультаціях. Па-па!